Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий дирчик. І будемо міняти повітряного фільтра. У нас був ось такий фільтр-замінник. Походу, що замінник. Бачите, він запакований. І запакований нормально, бо от видно по кольору, це новий. Оскільки він червоніший. Міняється дуже просто, відкручуємо. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість болтів. Ось у нас кришка. Да, раз, два, три, шість болтів. Ось там, де дирки, там болти. Відкручуємо шість болтів. Знімаємо старого фільтра. Він у нас ставиться ось тако. І ставимо нового. Як він у нас ставиться? Ставимо нового, щоб він добре сів на своє посадочне місце. Тоді прикриваємо кришку і прикручуємо. От і все. Кришка на місці, болти прикручені. Старий фільтр в смітник. Ось так просто замінюється фільтр. Ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться відео. Всім пока.